Добрий день, вітаю на каналі Інтертехніка. Просили порівняти FORTE RD і Скаута. Ой, не Скаута, а KENTAVRA 244S. Що в них такого відрізняється? Чому, наприклад, Кентавр коштує трошки більше в деяких своїх комплектаціях? І розберемося. Давайте, дивіться. FORTE RD 244 LUX. По головних таких моментах. По-перше, тут звичайна коробка, не двохдискове зчеплення, є щиток від навісного механізму. Движок у нас трьохциліндровий КМ дизельний. Ось, давайте відкриємо капот, покажу вам його. В нього є передні, задні противаги. Передня гума в нас 6,5 на 16, а задня 11,2 на 24 стандартна, в принципі, для такої техніки. Тобто є, ставиться і більше. А в Кентавра також передня гума 6,5 на 16. Безпосередній вприск, охолоджувальна система. В принципі, нічого такого особливого. Бак над двигуном встановлений. Тепер дивимось на Кентавра. Хоч і двигун такий самий, але трошки відрізняється компоновка, тобто тут більше місця, радіатор трошки далі вперед від'їхав. Бак, в принципі, так само, безпосередній вприск, все ідентично. Тут, правда, вище стоїть повітряний забірник, тобто менше буде їсти пилюки. В принципі, все. Електроніка вся в нас тут також, як і по-старому, зроблена. З тої сторони дивимось. Ось уже вивели всі запобіжники для зручного їх доступу, заміни і тому подібне. Тут, в принципі, також електрика вся ось уже, в принципі, що там, що там зручно. Бачите, який вмикач маси на FORTE RD і на Кентаврові. З цього боку ні, з другого. В принципі, аналогічно, теж непоганий вмикач маси стоїть. Тобто на цьому також однаково. Задня гума в них теж бачу 9,5 на 24, а навіть Кентавра менша задня гума. По навісному механізму в Кентавра і що в РД, в принципі, все також ідентичне, комплект гідровиходів. Витримують вони десь 450 кг навантаження. Бачите, є щиток задній, хіба по освітленню. Тут LED-оптика стоїть, там, тут також задній ліхтар, а там звичайні галогенові фари. Лампочки скоріше. По вартості давайте подивимось. О, в нас FORTE RD 244 LUX 6190 в доларах коштує, а Кентавр 244S 6 тисяч доларів. Навіть Кентавр дешевший на 190 доларів. Ось, подивіться, будь ласка вам. Такі пиріжки з вами їмо. Тут передній міст, в принципі, в них однаковий, що по товщині, що по самому конструктиву, нічого по відмінностях я не бачу. Виворот руля в них також має бути тоді ідентичний. Тут продумали, правда, є, бачите, ручка, щоб закривати сам по собі капот. Звичайні фари, бачите, тут лінзова оптика. Тут у нас Все лінзова, 4 лінзи стоїть. Подивилися, але тут з ручкою зручніше, звичайно. Ось, щоб дізнатися про наявність такої техніки, про її, не знаю, ще додаткові характеристики, які можна подивитись на сайті, про наявність в кольорах, які в неї рік, скільки вона зараз сьогодні коштує із доставкою, а доставка безкоштовна, які є, можливо, навісні механізми, які знижки, телефонуйте до менеджера, він вам все розповість. Ось, тому підписуйтесь і дякую за увагу.